Молитва за спокій воїнів, що поклали життя своє за віру та Батьківщину. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. Непереможний, неосяжний і могутній в боротьбі, Господи Боже наш. Молимо тебе. Пом'яни у царстві твоєму наших воїнів у боях убитих, і прийми їх у свої небесні світлиці, як зранених мучеників, омитих своєю кров'ю, як тих, хто постраждав за святу церкву Твою та батьківщину, що її благословив Ти як насліддя Твоє. Молимо тебе, прийми воїнів, що відійшли до тебе. У полки ратоборців небесних сил, прийми їх милістю твоєю, бо вони віддали життя в бою за незалежність землі української, бо захищали від ворогів віру нашу, в тяжкі роки боронили вітчизну від чужинських орд. Пом'яни Господи, і всіх, що добрим подвигом змагалися за освячену. І тобою обрану, як народ Божий українську землю, на яку вороги Христа приходили з вогнем і мечем. Прийми з миром душі рабів твоїх, що воювали за мирне життя наше, за добробут і спокій наш, і даруй їм вічний спокій, бо вони рятували міста і села і собою захищали батьківщину. Помилуй Твоїм милосердям убитих на війні наших воїнів, прости їм усі гріхи в цьому житті, заподіяні словом чи ділом свідомо чи несвідомо. Зглянься, милостиво, о премилосердний Господи, на рани їхні, муки, стогін і страждання і визнай за подвиг добрий і тобі вгодний. Прийми їх милістю Твоєю. Бо люті скорботи й тягарі тут понесли, перебуваючи в нестатках, у скруті, трудах і неспанні. Голод, спрагу і виснаження терпіли, були, як ті вівці, що на заколення. Молимо тебе, Господи, нехай будуть рани їхні оливою та ліками пролитими на гріховні рани їхні. Зглянься з небес Боже і пом'яни мужів, убитих у розквіті літ і сил, старців у силі духу і мужності. Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і змилосердися, все благий Господи. Ти забрав від нас рідних наших, але не позбав нас твоєї ласки, осели в царстві небеснім. Усіх повік незабутніх рабів твоїх, як добрих воїнів, що мужньо потрудилися у страшних і вікопомних битвах, зодягни їх там ушати світлі і чисті, як тих, що вибілили тут одяг свій у крові своїй, і вінців мученицьких сподоби. Даруй їм бути спільниками у торжестві та славі переможців разом з усіма, хто воював під знаменом Христа Твого проти світу, плоти і диявола. Долучи їх до собору славних страстотерпців, доброподібних мучеників, праведних і всіх святих Твоїх. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав. Більшої любові ніхто не має, як хто душу свою положить за друзів своїх, і сам дав приклад тієї жертвенної любови. Тебе просимо, глянь ласкавим твоїм оком на велику любов тих, які загинули за єдність України. Злучи їх невинну кроваву жертву зі своєю жертвою на Голгофті. Дай, щоб не даремною була ця їхня жертва, а щоб на кров'ю герою политій землі виросли квіти любови, і зійшло сонце волі і долі народу. А їх, Господи, причисли до грона своїх вірних слуг і наслідників. Прости їм усі гріхи і провини, добровільні і недобровільні, та упокій душі їх у мирі. І посели в місці твоєї слави, де спочивають душі великих твоїх праведників, щоб вони разом, оглядаючи невимовну красу Твого лиця та насолоджуючись небесною радістю, славили тебе на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.